Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вентилятор зі зволожувачем повітря Air Cooler Fan. Я вже покористувався ним декілька місяців і виявив декілька недоліків, про які і розкажу. В комплекті вентилятор, інструкція англійською, кабель USB Type-C для живлення і ось такий поясок, це типу ручка для нього, яка насправді не потрібна. Корпус пластиковий середньої якості. До речі, корпус білого кольору виглядає трохи краще. Ось тут у вентилятора знімається якась кришка. Подейкують, що туди треба класти якусь пахучку, але я не впевнений. Кут положення вентилятора можна регулювати. Наллємо води і подивимось, як працює. Бак тут на 600 мл. Для живлення підійде будь-який блок живлення на 5 вольт 1 ампер, або ж можна підключити до компа. Перша кнопка вмикає вентилятор, є три швидкості обертання. Дує він нормально, відчувається навіть за 2 метри від нього, шумить не сильно. Наступна кнопка вмикає зволоження. Теж є три рівня інтенсивності. Прохолода від нього відчувається, якщо сидіти під ним на відстані не більше метра. Для загального зволоження повітря в кімнаті цього недостатньо, мені вдавалося підняти вологість максимум на 2%. Шум від зволожувача набагато більший. Не всі мембрани працюють однаково, деякі видають менше пари. Також помітив, що коли прилад трохи постоїть без діла, то потім зволоження не працює, ніби мембрани заклинило, і після того, як я до них доторкнувся пальцем, вони починають працювати. Наступною кнопкою можна обрати колір підсвітки бака. Остання – це таймер, можна встановити на 1, 2 або 3 години. І найголовніше, одного разу вода з баку просто витекла. Ніяких тріщин при тому у ньому немає. Він просто стояв у мене з водою близько тижня і раптово потік. Можливо, спрацював якийсь капілярний ефект і вода протекла через мембрани. З тих пір він все ще працює і вода більше не витікала, однак ставити його близько до електричних приладів я не ризикую. Посилання на вентилятор залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!